Дивіться, ось так виглядає двохрівнева охорона. Що ти? Кооператив охороняється не тільки знизу, ну і зверху. Ніхто точно не пробереться. Да? Морда. Так, всім салют. Ну що, гольфік стоїть, вже засвітив вам його. Чекаю свого часу. Це що в нас? вісімдесят восьмий рік, один і шість турбодизель. Двигун з турбіною, щоб ви розуміли. Турбіна працює, не мокра. Ну добре, вже потім покажу, коли буде про неї ролик. Суть ролика сьогоднішнього про що? Це про, якщо вам буде цікаво, про інструмент, який в мене є, яким я користуюся. Хто дивиться перший раз відео, то перекуп, готую автомобілі, варю крашу, продаю, заробляю на цьому гроші. То переходимо в гараж, дивимося інструмент. Так, ну що, мій гараж. Гараж на два автомобіля, як бачите, да? Тут все позложено. До речі, сидіння від, е, від Passat. Ось так. Чик в довжину. Ну, повністю влазить два автомобіля. Тобто комфортно. Хто хоче займатися автомобілями, ну, без гаража дуже погано. Коли ви берете автомобіль, його потрібно, ну, як мінімум, щось готувати. Якщо ви хочете там щось підкрасити, це на вулиці. Я колись як починав це все робив, це страшне, блін, дощ, вітер, холодно або жарко. І без гаража, ну, нічого не покласти, не... це дуже, дуже незручно. І це можна взяти в оренду. Давайте вас зорієнтую в місті Рівному. Яка оренда гаражів? Орієнтовно півтори тисячі гривень, тисячу двісті, ну, дивлячись, який. Оцей гараж, якщо б в оренду здавався, тут є в кооперативі ряди, де є також на, на два автомобіля, то він тисячу двісті, тисячу п'ятсот, отак орієнтовно хочу. Дивлячись, яка, який ремонт всередині, ну, розумієте, да? Так, поставив собі буржуйку. Без буржуйки дуже погано. Зимою холодно, сиро. Так що треба берегти здоров'я. Буржуєчку собі поставив сам. Чикс. Приварив, вивів трубу. І взагалі комфортно, все нормально. По цій частині давайте швиденько, да? Е, тут все резина. До речі, комусь може потрібна резина, є. Ну, зараз це, напевно, не зовсім актуально, але є два комплекти зимньої, майже нової резини на чотирнадцять. Є на тринадцять на дисках, є диски на тринадцять. Е, розмір дисків тринадцять, чотири на сто. Так що так, ну тут все в нас зложено, правда. Інструменти, топтуз, чи як вони називаються, там краски, все, ґрунти.
Коротше, все таке, балончики. Так, по інструментам, да? Давайте по черзі. З чого почнемо? Провів собі такі лампи, поставив, бо світло було лише одна лампа, і з цієї сторони друга. Зробив собі отак світло по всьому гаражі, шість ламп поставив, і то, я вам скажу, його маловато. Ну, набагато краще, ніж було, але маловато світло. Проводив сам, обійшлося лампи, кабель, десь орієнтовно, я вже не пам'ятаю, це вже давно було, ну, орієнтовно десь три тисячі гривень. Так що світло точно треба, і особливо якщо красите, поліруєте, то, то світло обов'язково. Так, по інструментам. Напруга в мене пригає, прийшлось взяти стабілізатор. Стабілізатор ціна, це не самий слабший, я не знаю, я не пам'ятаю, як він там, наскільки. П'ятитисячний, ціна сто доларів. Без нього ніяк. Всі, всі інструменти працюють, крім компресора. Компресор не хоче іноді запускатися. Мала напруга, він не запускається і все. Запускається тільки або з самого ранку, коли немає людей в кооперативі, або вже пізно ввечері, коли вже всі пороз'їжджалися. Вдень його нереально було включити. Напруга сто дев'яносто двісті. Компресор не включався і все. Так що прийшлося взяти стабілізатор. Ціна сотка. Так, далі давайте тако будемо все по черзі. Паяльник. Паяльник потрібна штука. Я там не паяю ці плати, це все. Бампера підпаяти, підкрилки якісь такі, все. Дуже потрібна штука. Ну, ціна не пам'ятаю, вони там дешево коштують, так що, так що це таке. Сварочний апарат, полуавтомат. Чому взяв сварочний апарат? Е, на початках не було взагалі сварки в мене. Е, варив в майстрів, купляв автомобілі, завозив деталі, пороги, наприклад, і зробив це все в майстрів за гроші. Але дуже сильно бісило це, ну, це їхня робота, я їх розумію, але мене не влаштовувала черга. Е, ну, ніколи майже не приїжджаєш так, щоб тобі зробили, і ти віддав автомобіль і відразу тобі зробили. Потрібно чекати, записуватись три-чотири тиждень, півтора тижня часу. Мені надоїло і все, взяв сварочний апарат собі, поїхав, купив і все. Полуавтомат. Вчився варити. Перша сварка, як пам'ятаю, першого ланса варив пороги, це просто жах був. Руки попалював, зайчиків наловився. Ну просто жах, блін, криво, косо, попропалював дирки, понавалював, блін. Але вже пройшло скільки? Два роки, напевно. Е, все, більш-менш навчився. Ну, тобто сам можу пороги, крило, З такого формату це все переварити без проблем. Так що сварочний апарат потрібна штука. Не чекаєш, загнав собі машину, став, вирізав, приварив, ні від кого незалежний. Зробив, да і все. Ну, головне навчитися, ну і, і мати кошти на сварочний апарат. По ціні не зорієнтую. Е- ну, можна глянути в інтернеті і це. Варю е, флюсовою проволокою, це проволока з газом. Балон собі не брав, хоча треба взяти. Флюсова проволока, вона варить без газу. І, ну, шви такі собі, звісно. Можна було і краще, але з балоном, з газовим, якщо, то буде краще варити. І плюс проволока, такі маленькі бобіни, то, наприклад, проста проволока буде до балона без газу це п'ять кілограмів, вони чи скільки продаються. Ну, умовно, давайте вас зорієнтую. Ця кілограм буде триста гривень коштувати, а п'ять кілограм буде там триста п'ятдесят гривень коштувати. Ну, розумієте різницю, да? Ця газова дорожча. Але мені поки нормально. Ну, з часом, може, візьму собі балона вже, буду газу заправляти і варити. Купляти цю дешевшу проволоку і варити, варити з газом. Так, далі. Болгарка. Ну, якщо сварочні роботи, навіть не сварочні, щось десь не відкручується в мене, я не хватає терпіння, беру болгарку в руки і починаю бистро-бистро все відкручуватись. Захист ніколи не знімаю. У нас вже на кооперативі були випадки, ну, не печальні, але травматичні, так що захист обов'язково щоб стояв. Шурік. Шурік набагато швидше все робиться з ним. Швиденько собі чик-чик, хімчистку, щотку поцепили, похімчистили салон, відкрутити щось, закрутити. Набагато швидше, дуже потрібна річ. Я його не зразу собі взяв, але потім дуже довольний. Шурік, шурік треба. Зарядка до акумуляторів. Ну, розумієте, да, автомобілі різні беру. Бувають взагалі з сівшим акумулятором або без акумуляторів. Це, це треба. Собі взяв, поставив, сутки постояли, там чи день хватає, зарядив і це. Штука дуже часто користуєш, дуже часто. Далі, фен. Фен. Бачили, да, в відео, хто дивився, пластмасу відновити, підігріти шпакло, там краску підігріти, щось. Це фен для мене теж служить, підсушити щось навіть. Фен, штука потрібна. Шліфмашина. Не сильно довольний, взяв тоді, по цей день користуюся вже десь два роки. сто двадцять п'ятий круг. Якщо будете брати, беріть сто п'ятдесятий. І, і шкурок більше, і дешевші, і, і площа Зачистки, ну, розумієте, більше, да? Так що в мене оце сама платформа сто двадцять п'ята. Треба брати сто п'ятдесяту, вона ходова. І якщо плануєте купляти собі, то сто п'ятдесята платформа. Шліфмашина, розумієте, да? Зачистити щось перед покраскою, ґрунт, шпакло, ой, ґрунт кажу, ну та і ґрунт, шпакло. Все це штука точно треба. Дрель, довго не буду розказувати, да? Дрель потрібна. Поліровочна машина. Цікава яка фірма, питайте. Простенька, швидкість регулюється. Но десять років вона вже паше. Ну, може не десять, може вісім. Я ще колись брав собі автомобіль. Я ще не займався тоді автомобілем і хотів полірнути його вже тоді, мене тянуло до цього всього. І полірували тоді за якісь гроші. Ну, це вже дуже давно було, давайте умовно там за дві тисячі гривень. Наприклад. А поліровочна машина коштувала півтори чи дві. Я собі думав, подивився якісь ролики і для чого платити, взяв сам. Ну, можливо, не так професійно відполірував, але в мене Passat бе три був в білому кольорі, він такий вже матуватий був, я його не полірував, але він блистів як дзеркало просто. Взяв, поїхав круг, приїхав до людей, де продають фарбу, оці всі речі до малярки. Е, вони мені сказали на білий колір машини, який круг, яку пасту, як полірувати, щось там п'ять хвилин з ними поговорив, і все понятно стало. Приїхав, сам собі відполірував, і машина відполірована, і шліфмашина залишилась, і всі довольні. Так що поліровочна машина отака. Е, хлопчина питав, чи брати ексцентрикову, чи таку. Мені достатньо на ці машини, на ці автомобілі такої. Звичайно, що краще ексцентрикову. Я собі, до речі, може і візьму. Ну, поки, поки користуюсь цим. Так, маска. Маска, в якій я крашу. Беріть, е, ну, це ж ваше здоров'я. Тремовська маска, фільтра міняються. Міняю, ну, майже кожну покраску я міняю фільтра. Легені треба берегти, вони не службові, <laughs> це свої, їх не відновиш. Так що маска має бути якісна. Взяв собі три ем, користуюся її, міняю фільтра собі частенько, де все. Компресор. Компресор п'ятдесят літрів, двохпоршневий. Однопоршневий можна брати, але я подивився і поспілкувався з хлопцями, то двох, однопоршневий буде постійно працювати, йому не буде вистачати тиску, наприклад, лак класти, це все. Треба ставити ще ресивер. Ресивер — це доставляється ще одна бочка, і компресор качає цю, під'єднується до цієї бочки, компресор качає, качає цю і, і автоматично накачує ту, і у вас же типу сто літрів повітря. Тоді да. І я до цього буду ставити ресивер. На даний час вистачає. Я і Audi ей шість повністю перекрашував, і Mercedes очкарика красив. Ну, багато автомобілів повністю цього з головою. Але буде комфортніше, коли буде стояти ще ресивер. Він не так часто буде включатися, працювати і Ну і буде, буде набагато ефективніше. І не так буде зношуватись, бо не постійно буде включатися. Компресор двохпоршньовий. Однопоршньовий можна брати, якщо тільки один елемент, якийсь два, та й всю машину, ну все можна. Відповідна якість, розумієте, яка буде. Двохпоршньовий він більше видає на виході і буде працювати. Так що компресор двохпоршньовий, по ньому понятно. Так, шланг, перший мій шланг, це який був до компресора. Такий не потрібно. Дивіться, він перепутується, постійно ти красиш, він запутався. Десь там, я тільки з ним мучився. Я з ним так довго красив, що це просто капець. Взяв собі, нарешті, нарешті, поїхав. Такий шланг, який не буде путатися, десять метрів хватає обійти вокруг машини собі і все. Переходнички ці клацнув і, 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 і маю спокій. Так що це вже другий, до речі. Я вам показав як для прикладу, це вже інший. Так що таку штуку можна брати. десять метрів взяв. Торнадор. Торнадор чищу, дуже класно вичищає, вичищає ковроліни в автомобілях, багажники, такі всякі мало важкодоступні місця, потолки добре чистить. Ну, у мене жоден ще не обвісав після, після чистки. Ну і сидіння, але сидіння краще чистити миючим пилісосом і щоткою. Ну, торнадор ковроліни вичищає, ну просто супер. Брати торнадор, бачите, металева ця штука, це фільтрик, не фільтрик, а де форсуночка, це де вода розприскується. Є пластиковий, є металевий. Пластиковий він на короткий проміжок часу, металевий трошки послужить більше, довше. Його тільки трошки треба змазувати періодично, бо він е, підшипничка там того, щоб він добре крутився. Ну і все. І до компресора підкачка коліс і обдувочна, обдувочний пекель. А, ще що, ще що. Зараз покажу вам пістолет, яким крашу. Так, пекаль. Пекаль в мене. Е, тиск виставляю тут. Ну, такий. Е, по пістолету я вам скажу. Користувався дуже довго дешевим. Е, ну, коли взяв дорожчого, то, то зразу побачив різницю. Відразу. Якщо будете брати пістолет, я рекомендую, щоб не тратити два рази гроші, візьміть трошки дорожчого. І, і буде і якість лака краще класти. Ну, і якісніше. Ну, база це таке, а лак. Лак розрожує він дуже гарно. По назві, якщо цікавить, пишіть. Я не пам'ятаю. Я не пам'ятаю ціну. Не скажу вам. Ну, буде цікаво, то подивлюся. І дюза один і три. один і три. Є ще окремий пістолет для, для ґрунта. Ну, вже не буду показувати. Є ще пістолет для антигравія. Ну, такі речі.
Ну що, е- все коротко вам. Такий гараж, такі інструменти. Ну, звичайно, що якісь маски, щоб зачищати окуляри, ключі, всякі там скотчі. Ну, цих інструментів тут цих балончики, швидко десь щось підмасити, підкрасити. Розумієте, да? Цих всіх речей дуже і дуже багато. Там взагалі в мене шрот. Запчастин до різних автомобілів, до гольфів, до пасатів. До речі, салон, може комусь треба цей з пасата, то, то можу навіть подарити, якщо з підписників хтось напише. Все. Е- розказав. Розказав про свою студію, якщо можна так сказати. Це руку таку зварив. Був час вільний. Це, це така висить. До речі, це купляв автомобіль і старша людина продавала. І віддав мені з автомобілем, каже, на, тобі більше вона знадобиться. Так що подарок такий висить від, від дядька. Так, ну все, коротко вам розказав. Е, що? Та багато ще ключі всякі, домкрати. Це все, всякі там тут, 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 маска. Е, маска для сварки. Взяв, до речі, собі маску таку, яка сама затемняє. Бо втомився, блін, вже це піднімаєш і опускаєш, а так собі сама затемняє. І все. Окуляри для болгарки обов'язково. Очі треба берегти. Один раз думав зачистити, там кусочок маленький, попали в око, закрив гараж, поїхав додому, блін. Цілу дорогу їхав, плакав, блін. Ех, балончики всякі, там всякі ці речі. Що ще? Салон від Passat. Комусь з підписників треба, якщо якісь деталі, все можу подарити. Порог лежить до, це, до цього гольфа, що я показував. Е- обезжирки, скотчі, бумага. Ну все, все тут. Все тут в моєму гаражі. Що стосується коментарів. По інструменту, якщо щось не зрозуміло, чи хочете перепитати, чи доповнити, щоб я доповнив якусь відповідь, то запитуйте, не соромтеся. І по коментарях, їх дуже багато. Я на сьогоднішній день всім відповів, всім до одного. Можливо, десь не повна відповідь, але старався всім відповісти. І одна примітка до коментаря. Якщо ми з вами спілкуємося в коментарях, наприклад, ви задали питання, я відповів, і ви нажимаєте відповідь, от під моїм оголошенням нажимаєте відповідь, відповісти, і мені знов задаєте питання. В мене воно не з'являється. Розумієте? Я його не бачу, що ви задали, що ви знов щось написали. А якщо ви пишете новий коментар, просто не відповісти, а, а берете прокоментувати. І під цим там відео, де ми переписувались, просто воно мені вибиває тоді. Ну, от така річ. Так що, якщо вже переписуємося якийсь ведемо діалог, то, ну, то можна не побачити. Це, це не, ну, не, не думайте, що це із-за того, щоб там писали коментарі. Це, це просто я вам розказую, що я не бачу, не бачу е, коментар на відповідь. Воно мене засвічується. Світяться тільки всі нові коментарі, які б тільки написали. Не відповідь, а просто коментар. Ну, думаю, зрозуміло. Все. Ну що, по інструменту, в принципі, показав. Миючий пилісос тільки не показав. Але це таке вже. Всі знають, що таке миючий пилісос. Так що все. На цьому, якщо було цікаво, поставте, поставте лайк, якщо було для вас корисно. Якщо є запитання, пишіть. Автомобіль вам вже засвітив. Завтра буде ще один автомобіль. Ще є Міцик стоїть, ще є Opel. Opel, ну поки, блін, в мене ще телефон зламався. Коротше, Opel в об'явах, але дивлюсь, заходжу з цього п'ять чи шість телефонів відкрито, але телефон в ремонті, блін, вчора накрився телефон, залишив, що завтикав карточку взяти і так і завтра тільки заберу. Це в понеділок. Все. Було цікаво, поставте лайк. На зв'язку. Всім пока.